Так, доброго дня. Зараз покажемо Jar Met лійку або струміка. Це в нас струмік буде. Струмік в оригіналі. Це в нас на тисячу двісті літрів і є на тисячу. тисяча двісті це така новіша модель. Ось він іде. Вже червоного кольору, не зеленого, як тонік. Він йде на такій самій гідравліці, два диска. Редуктор тут цельний йде, п'ятсот сорок оборотів. Гідравлічка ось така, отак відкривається. Пальчики внутрішні, зовнішні. Ось так редуктора зараз покажемо. Такий відео. Диск такий. Ну, просто від тоніка відрізняється, цю от проставочку ставлять. Ось всередині. Ось такі от іде сіточка, щоб розбивало. Так само ще дається просто заховано, тут буде брезент іти ще, накривається зверху. Це оригінальний струмік, не український. Кого цікавить, телефон в шапці профіля, набирайте.